Я багато приділяю уваги історіям, коли треба рятувати відносини, ознакам, коли їх треба починати щось над ними робити, працювати. Але є і ознаки щасливої пари. По-справжньому щасливої пари, не наіграна інстаграмна історія, знаєте, оці щасливі в соціальних мережах. Коли вони викладають завжди, що вони їли, вони разом, ось так разом і ось так разом. Вони ходять в однаково, ну такі близнюки-дебіли. Як правило, ці пари дуже швидко розлучаються, і там дуже страшні історії розлучення, але вони максимально щасливі в інстаграмі. Є ознаки реально щасливої пари, і для мене особисто, я вважаю, такою ознакою є ваша взаємна єбанутість. Коли пара може по-справжньому дуріти, незважаючи на те, скільки вам років. Коли ви можете один перед одним бути трошки і бубо. Коли ти гола скачеш по кухні, не красиво сексуально скачеш, а просто скачеш, як їжачок, бо тобі так весело. І готуєш там щось і напіваєш хуйню. А він не дивиться на тебе так, що треба викликати швидку, його це дуже веселить. Коли він щось таке утворяє, що не натягується, ну, в принципі, здоровим людям на голову, але ти смотриш і думаєш, боже, яке кінчене, але таке моє-моє, капець. Коли ви один одного називаєте не Котя і Зая, а у вас є якийсь такий Кузь-Кузюк, наприклад. Хто його знає, хто це такий, а мені подобається. Розумієте, про що я? Коли ви перекрокували оцю історію з соромом, з «а хто що скаже», а я повинна бути завжди принципеса, а принципеси не кушають і не какають. Да? Оце все. Коли ти йому подобаєшся, от таке, ну та як ти є, а він тобі. І я вважаю, що це, по-перше, найперший прояв такої реально, знаєте, зіграності, да? От притрахались, бляха, приговорились і прижились. І це крутий показник того, що ви не намагаєтесь жити на показ, а ви дійсно щаслива пара. І це дуже круто. І, до речі, в моєму світі таких пар, от по-хорошому, трошки шизоїдних, їх дуже багато. І ми всі зустрічаємося в Вишневому клубі. І повірте мені, нам там дуже весело. Ваша Чері Леді. Будьте щасливі!